Розкажіть, що з машиною?
Вона пошкоджена.
Ну, логічно.
КАБ неподалік прилетів, керована авіаційна бомба з російського літака. Тому не геть суттєві насправді пошкодження, тому що власним ходом доїхали сюди, отже, автомобіль буде жити, просто треба трохи часу, щоб його привести в порядок. Авіація противника дошкуляла, у тому числі гелікоптери. Ще є ланцети, які літають в парі з залою. Зала виявляє безпілотник, інший безпілотник, баражуючий ударний ланцет здійснює ураження.
На початку війни не було війни FPV-дронів і не було війни дронів. Коли ведеться бій, мають бути FPV-дрони, коли йде евак, мають бути FPV-дрони, коли ми вивозимо, мають бути FPV-дрони. Щоб кожен москаль чув так наші FPV-дрони, так як ми чуємо їхні.
За допомогою ми ведемо розвідку, виявляємо противника, потім ці FPV-дрони працьовуємо ними, FPV-дронами і фіксуємо ураження. Так само за допомогою мавіків ми можемо керувати міномети і подібне. Супроводжувати так же само наших хлопців, які рухаються там, продвигаються.
Реби треба, тому що FPV, мавіки, розвідка працює просто зараз. Для переїзду я сам водій, в мене стоїть РЕБ, і мені спокійно, я везу людей 6-7 чоловік і в кузові, і возле мене ми їдемо, легше включив, і наскільки воно. Саме головне, що розвідка як розвідка, мавіки, а от FPV це, ну, страшно, якби не було.
Винести, розумієте, 4 кілометри винести пораненого – це надзвичайно складно. І нам потрібно зберігати оцей час. Ми скорочуємо час еваку, тобто ми даємо шанс залишитися з рукою, з ногою, залишитися живим.
І дозвольте мені представити, це наш польський друг, депутат польського сейму і голова групи друзів між Верховною Радою і польським сеймом, пан Марчин. Він дуже близький соратник вже мого друга Дональда Туска.
Я голова польсько-української парламентарної групи дружби. Я думаю, що тепер дружба – це підтримка України, підтримка української нації, але також підтримка української армії. Я дуже вражений, тому що ти бачиш, як круто, як сильно ці воїни воюють. І також які великі потреби, і як український народ, українська нація, українське суспільство підтримує вашу військо.
У нас є і штурмові, і евакуаційні квадроцикли, FPV-шки. Дуже приємно, що ми також передаємо комплекс РЕБу, він дефіцитний, крутий. А ще ескаватор.
З полтичка. Новий українського виробництва. Це плакат УНР. Чужого не хочу, але свого не віддам. Це особливе послання від 409-го до Русні. Це офіційно, що ми самі вручили.
Бо ми теж порохоботи.
Молодець. Я відчуваю свої.
Ну а як же? Ви мені, я вам. Це від нашого бата.
Дуже круто. Спасибі. Андрію.
Україна мусить бути і в Європейському Союзі, і в НАТО. Тому що тільки тоді Україна буде безпечна. І також уся Європа. Україна може зробити усе, щоб виграти цю війну, яку Путін і Росія почала.
Гнати на зараз, гнати на росіян, забирати свою землю, виженем кат. І все, будемо займатися мирним життям.
Ми будемо готові жити в переможній Україні тільки тоді, коли ми зможемо жертвувати чимось для України, а не коли ми будемо питатися, а що мені дала ця країна.
Це єдність, підтримка тих людей, які донатять, залишаються в тилу, підтримують нашу армію. Разом ми єдині і разом ми маємо перемогти. По-іншому ніяк.
Тільки підло не показуй, бо це дуже-дуже.